Всім привіт, друзі! Ну що ж на сьогодні буде на огляді? Ось такі смарт-реле. Це я замовляв на AliExpress. В мене на огляді були ось такі, а я заказав для iPhone. Не знаю, сьогодні це відео записую, щоб вам показати, чи буде працювати оце во смарт-реле з HomeKit від iPhone. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки огляду. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт А К Б. На цьому сайті ви можете придбати акумулятори любих форматів. Також хлопці можуть зробити вам перепаковку любих електроінструментів та електротранспорту. Всі посилання в описі під відео. З самого початку, хто попав на це відео і не знає, що таке смарт-реле, це така штука, яка приєднується до вашого Wi-Fi, конектиться до телефону, і ви можете з телефона включати, виключати світло, там, розетки і так далі. І все воно працює на таких програмах «Розумний дім», як Smart Life, Tuya, Google Assistant і також Apple HomeKit. Я собі заказав Apple HomeKit, тому що я користуюсь iPhone. Це чисто під iPhone. Ці во класні блочки в мене давно стоять. Зараз я вам покажу в телефоні. У мене акваріум дуже давно стоїть. По таймеру мені акваріум включається, виключається і так далі. Дуже багато фішок. Зараз я вам покажу. В принципі, кажу, в мене на каналі відео є з такими реле. Сьогодні я вам покажу, як його підключити і як його налаштувати повністю від А до Я. Заздалегідь я вам кажу, щоб ось таке смарт-реле поставити в підрозетник, потрібно туди заводити нуль і фазу. Стандартно у нас в вимикачі заходить два дроти, типу фаза просто переривається, а цьому реле потрібен нуль. Коротше, добре, багато тексту, давайте пішли до діла. Спаковуємо оце смарт-реле. Ось так воно виглядає. На ньому є також фізична кнопка, на ньому є індикація і ось такі контакти. Контакти у нас все дуже добре підписано. Лінія вихід, лінія вхід, нуль вихід, нуль вхід, тобто і нуль вихід. І ес один, ес два це в нас вимикач. Ці смарт-реле нормально сідають в вимикач. Якщо у вас навіть короткі коробки, вони входять. Я там чуть підчухував себе вдома і їх вставляв. Вони якраз в цю розпаєчну коробку залазять. Якщо подовжені, це ще краще, тому що він туди залазить, ховається за вимикач і супер. Як ми це все будемо робити? Давайте я візьму викрутку. І я зараз вам покажу. От плоска викрутка, ми всі контакти попускаємо. Зараз вам покажу підключення. Таким я чином під'єднав. Бачите, в нас вхід і вихід. Ну, тут дуже все просто. Це так ви під'єднуєте, коли у вас немає, грубо говоря, нуля. Тому що за вимикачом у вас нуля нема. Вам потрібно ставити оце реле, наприклад, в люстру. У мене в люстрі стоїть оце реле і все. Довбати стіни мені за це реле не було сенсу. Дивіться, ми його під'єднали, під'єднали ми до лампочки. Це, кажу, можна прямо в люстрі отак робити і під'єднувати. Ось, приєднали його до лампочки, все. Реле ми приєднали. Потім я вам покажу, як підключити через вимикач. Вімкнули, він у нас має там заморгати, можна зажати, потримати.
От, бачите, ми включили навіть лампочку. Виключаємо, е, зажимаємо, потримаємо, він має заморгати в нас, або може так приєднатися, як коли. Деколи в мене моргало, от, бачите, засвітився, моргає, бачите, моргає синім. Тепер заходимо в Smart Life. Як ви бачите, в мене акваріум, малий акваріум, в мене світло спальна, розетка праска, ел і ді-стрічка і от е, Atorch, цей розумний ватметр. Все є. Давайте я добавлю ще один е, прибор, додати пристрій. Будемо шукати. Він зараз заморгає. Давайте ми ще раз зажмемо. О, моргає. Бачите, заморгало. Сканує. О, знайшло наше реле. Бачите, воно на китайському пише. Вибираємо свою Wi-Fi мережу, пароль, далі. Все, зараз завантажиться оновлення і налаштуємо це реле. Так, все в нас завантажило. Сюди редагувати. Китайський ми стираємо, пишемо майстерня та й все. Майстерня. Блін, як я написав? Майстерня. Окей, завершено. От завершено. Все, я сюди зайшов, як ви бачите, зараз у нас прогрузиться вимикач. І я тепер можу виключати, включати світло з любої точки світла телефона, якщо у вас приєднано реле до Wi-Fi і у вас є світло. Дивіться, ось я включив, ось я виключив. Все дуже просто. Також для прикладу я вам покажу, якщо у вас вимикач вимкнутий, звичайно, ви не включите. Бачите, пише, що в нас нема конекту. Бачите, в автономному режимі я не можу включити, поки я не включу з вимикача, не можу з телефона користуватися. По налаштуваннях тут все дуже просто. Заходите, виставляєте тут от таймери і так далі, коли включити, коли виключити. І тут, я думаю, ви розберетесь, щоб не затягувати відео. Дуже тут все просто. Наставив таймери, от тут сеттінг, налаштування, а ось тут вибираєте ви таймери. Це як на Android, так і на iPhone ідентично. Добавляю, наприклад, хочу, вибираю дні, які мені потрібно, щоб воно включалося або виключалося і так далі. Все, я думаю, з цим ви зрозуміли. Добре, це ми виключаємо. Як підключити, якщо у вас є три дрота? Зараз я вам покажу, так що погнали. Показую, як треба приєднати. Зараз мені в коментарях хейтери напишуть. Каже, Вова, там два дрота не потрібно. Ну, на даний час, якщо у вас є вимикачі тільки фаза, то значить це буде в нас третій, бо туди заходить два дрота. В моєму випадку у мене виходить два дрота. Дивіться, як все відбувається. Це в нас захід, це в нас, грубо говоря, плюс та мінус. Ми приєднуємо до реле. Бачите, ось так. Вхід, бачите, в нас пише вхід in і in. Це в нас вхід та плюс і мінус. Я завів сюди. Потім вихід ви приєднуєте до лампочки, де ви хочете включати, виключати. І потім ес один, ес два ви приєднуєте до вимикача. А на вимикачу робите кольцо, тобто з'єднуєте. Бо тут в нас тільки йде плюс. Він включає, виключає. Тут я просто з'єднав, бо у мене тут все з'єднано. Коротше, оцей один дріт в одну сторону і в другу, якщо у вас одинарний вимикач. І все. І ви включаєте з вимикача нормально. От я виключив і хочу включити з телефону. Заходжу я в Smart Life.
І включаю з телефону, бачите? Без різниці, чи вимикач включений, чи ні, я його хочу включити, я його включив. Це типу як прохідний навіть виходить, бачите, ось. Я його можу включити. Тут я включити, включив. Хочу з телефона, виключив. Мені не треба вставати, його заживляти, так як в першому випадку я вам показував. Оце так має бути правильно підключення. Добре, з тим ви зрозуміли. Саме головне, що я хотів попробувати, як працює оце реле. Я зараз за кадром швиденько це все приєднаю, ідентично як тут, і подивимося, що воно буде з айфоном працювати. Бо мені заходити сюди в Smart Life, в айфоні буде HomeKit. Ось він, HomeKit, бачите, пише дім. Я сюди, е, і тут я собі виберу, що мені потрібно. Я беру в панелі задачності, поставлю, підпишу тут вимикач, наприклад, там спальня, коридор і так далі. Так що погнали підключати. Підключив я все. Давайте пробуємо HomeKit підключити. Зараз будемо бачити, додати прилад. Е, давайте ми проскануємо. Тут десь має бути ку ар-кодик. Бачите, ось є. Скануємо ку ар-кодик. Є, просканували. Е, дивіться, як все дуже просто. Додати в дім. Перемикач, додати в дім. Е, я думав, що не приєднається, але як ви бачите, з Apple працює. Китайці щось знають, я вам чесно скажу. Бо в мене багато таких реле, я, напевно, перейду на, на під Apple, тому що в мене айфони. І мені це комфортніше, тому що я кажу, багато задачності, я собі швидко виключу, включу. А тут заходиш в Smart Life, вона грузиться, заходиш туди, вона грузиться. Зараз на даний час, бачите, реле налаштовується, так що давайте зачекаємо. Ну що я вам скажу, два рази я перезавантажував, але домудохало воно, я думав, вже китайці продали фігню. Дивіться, гараж, е, давайте гараж далі. Вибираємо гараж, далі, давайте пробуємо. Е, перемикач. Беремо лампа, вентилятор, тут собі можеш вибирати. Е, ми вибираємо перемикач. Далі, готово. Все, і цей перемикач в нас є тут. Тепер ми можемо включати звідси і можемо додати е, в панель задач. В айфоні зажимаємо, е, додати елемент керування, е, і зараз має появитися з HomeKit. Ні, ось тут треба вибрати. Гараж, бачите, воно вже в мене вибрало. Окей, добавили. І тепер, щоб мені включити світло, мені з айфона не треба заходити в HomeKit. Я просто беру сюди і виключаю, включаю. Або просто нажимаю сюди. От. Навіть не треба відкривати повністю, бачите? В чому і прикол. Так що я таких реле закажу собі декілька, заміняю ось ці е, від Android, типу от Smart Life, бо мені з айфоном це буде практично. Я собі тут написав, бачите, гараж, виключаю і все. Мені не потрібно заходити сюди в Smart Life, там воно за ким прогрузиться і так далі. А так швидко включив, виключив, хочеш з вимикача і так далі. Плюси цих реле, давайте я виключу.
Е, в тому, що, наприклад, я в майстерні хочу собі світло зробити, і мені не хочеться окремо десь там вимикач тягнути і так далі. Я просто від того реле з розпаєчної коробки тягну на лампочку. І все. І мені не треба лишніх проводів тягнути на вимикач, давайте дріт, давайте вимикач і так далі. Я собі в майстерні, там, наприклад, чи в гаражі лампу, де мені потрібно, вивів від розпаєчної коробки, вмонтував оце реле, і мені не треба вимикача, не треба дроту. Це економія, я вам скажу. Телефон все біля тебе. Взяв, включив, і воно світить, бачите? Все супер. Так що, ось таке от пізнавальне відео. Хто не знав, що це за реле, як воно працює, я думаю, вам все розказав, показав. Посилання на ось ці е, я вам залишу на AliExpress. Моніторте, звичайно, ціни. Я ось такі реле брав по сто гривень, по вісімдесят гривень. Це мені коштувало в районі двохсот п'ятдесяти гривень. Посилання на ці, посилання з Apple HomeKit я залишу в описі під відео. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.